Стати на захист України Руслан Жижук хотів з перших днів повномасштабного вторгнення. Неодноразово ходив до військкомату і таки досягнув поставленої цілі навесні 2023-го. 6 листопада хмельничани попрощалися з ним назавжди.
З перших днів повномасштабної війни він постійно повторював, що він хоче захищати і він піде. Я знаю, що він неодноразово ходив в військкомат і таке добився, що пішов. Дуже хороша людина.
Особливою людиною Руслан був для своєї сестри Олесі. Мешкали вони удвох, завжди підтримували та дбали один про одного.
Вони дуже молодці. Підтримували і хазяйство там, що мама в пам'ять мамі, бо мама померла, і косив, і садив. Ну він такий, як я казала на нього мічуринець. Він майстер на всі руки, що не зробить. І головне, що такий добрий був, добрачий, працьовитий, ну я не знаю. Дуже, дуже добра дитина, дуже добра. Дуже жалко, що такі молоді хлопці уходять.
Завжди привітний та усміхнений, романтичний та творчий. Таким запам'ятали знайомі українського захисника Руслана Жижука.
Така романтична натура. Любив у селі, любив сад, любив квіти. Зразу вони відбудовували десь у Житомирській області житло для вимушених переселенців. І так звідти він пішов.
Загинув український герой 27 жовтня поблизу Бахмуту.